Відплати їм! Вони образили нашу родину Онуфрію, скоріше! Скоріше, скоріше, Онуфрію, відплати, відплати їм!
На вузенькій дорозі між скелею і Черемошем збились в купу два ворогуючі роди – Гутенюків та Палійчуків. Як кремінь і криця стялися роди, і похитнувся Іванів тато, як підтята смерека. Іван кинувся в бійку, не пам'ятав, що робить. Щось підняло його, але він не міг протиснутись туди, де бились. Все ще гарячий, роз'юшений злістю, він наскочив з розгону на маленьке дівча, що тряслось з жаху біля самого воза.
Ага, се, певно, Гутенюкова дівка.
Нічого, в мене є другі, навіть ліпші. Мені неня купила нову запаску, постоли і мережані капчурі. Я се обую файно та й буду дівка.
А я вже вмію грати в денцівку.
Наш Федір вже зробив таку файну флояру, та як заграє.
Я вже щасника бачив.
А нащо ж ти б'єшся?
А ти нащо коло нашого воза стояла?
А чого твій батько б'ється?
А не мій перший хоче.
Твій. А де? На.
А як тебе звати?
А тебе зовуть Іванко.
Звідки знаєш?
А як ото ягня?
Я ягнят пасу, то як тебе звати?
Марічка, а знаєш, Хімка в нас муку крала.
Яка?
Та що відьма, вона ще й сліпа на одне око.
Ой, прибігла по полонинки біла я овечка, люблю тебе, файна Любко, та й твої словечка. А як будуть вівчі реки, білі вівці пасти, буду до мої співаночки за хресані класти. Ой, кувала ми зазулька, та й коло потічка, а хто й склав співаночку, Іванова Марічка.
Іва, чуєш?
А чому б не чути? Чую, то невидима сокира.
Іва, я боюсь.
Боїшся? Бач коза?
Де? Іва, ти куди?
Де мої кози, де мої кози?
Промайнули дитячі літа, пройшли роки, але пройшли недаремно. Злилися серця Марічки та Іванка в одне велике кохання та таке, що на все життя.
Іванку, чи будемо ми в парі?
Що, моя Марічко? Як Бог дасть.
Велику злість має рідня наша.
Нічого, скажу матері і заберу тебе до нас на кочев'ю.
О мой, мой Іванку.
Не журись, не журись, моя солодашко. Нехай говорять, що хотять, а ми будемо разом. Чуєш, Марічко? А? Чуєш?
Іва, не буде нам парою.
Що ж ти таке кажеш, Марічко? Що з тобою, моя солодашко?
Син збирається на полонину, а материне серце крається. Не хоче вона змиритися з вибором свого Іванка, але безтямно його люблячи, бажає йому найкращої долі.
Іванку, скільки себе пам'ятаю, завжди ворогували з тими антонюками. То через землю, то через худобу. Тепер ще й батька звели на той світ. На як і моя згине їхня худоба. Іванку, вони знищили наш рід, а ти?
Мамо.
Легіню ти мій, чи думала я, що не будеш ти газдою, а підеш у найми заробляти на хліб? Синочку,
Мамо.
на кого ж ти мене залишаєш?
Тримайтеся, мамо.
Най буде так, най.
Благословіть в дорогу.
Щасти, щасти тобі, Боже. Господи, спаси і заступи сина мого Івана.
Іва!
Марічко.
Ідеш, Іванку?
Йду, Марічко, така вже доля. До зими вернусь, а ти чекай.
Іванку, а вночі я буду дивитися на зірку, що над полониною. І ти теж дивись, добре?
Добре, добре будемо дивитися обоє.